Я буду через час или через два. Жди. Пока.
Куций, коротенький, ніс на всю пику з пухкенькими щічками, а іноді ще й лисуватий. Такі чоловіки у жіночих мріях про принца височенним кремезним красунчикам поступаються. Тим часом список найвідоміших серцеїдів очолюють чомусь коротуни. Або ті, кого привабливими аж ніяк не назвеш. Приміром, історики Енгельса згадують.
Він фактично жив по черзі з усіма доньками Маркса. Офіційно він був одружений 4 рази.
Червоніли жіночки і від великого полководця Наполеона.
Вы считаете, что мы еще увидимся?
А разве нет?
Да. В котором часу?
До речі, деякі фахівці пишуть, Гулівером імператора, звісно, не назвати, але коротуном теж. У мемуарах його камердинера зріст зазначений 168 сантиметрів, а не 157, як усі звикли вважати.
В ньому цінували жінки успіх. Якщо людина успішна, то і її кохають. А якщо людина не успішна, то будь красивий, ким завгодно, на тебе будуть звертати увагу, але не дуже сильно. Тому для жінок головне розум, успіх.
И, как правило, такие люди, вот, которые там маленькие, да, допустим, там маленький мужчина, у него очень рано возникает способность к амбициям и зарождается желание добиться успеха.
Його запорука не зовнішність, а харизма, кажуть історики. Сучасним пікаперам слід повчитися в Казанови. Венеціанець красунчиком не був, утім понад сотню жіночих сердець підкорив.
Великим серцеїдом вважався Кеннеді, Клінтон.
А зрештою, нинішні жіночки на анекдот, що чоловік має бути трохи красивіший, ніж мавпа, усміхаються та зізнаються. Головне, аби він був надійним.
У меня парень маленький. <laughs> Как известно, все маленькие, они успешные.
Какая разница, какой мужчина? Самое главное, чтобы он в душе был хороший.
Если человеку правда он тебе нравится, то действительно какая разница какой он.
Наталія Яровенчук, Володимир Февчук та Володимир Гуловець. Новини UBR.